Через пару днів, після того, як касети з помідорами посійними стояли в теплому місці, я колупаю отак от і дивлюся, чи не, не повилазили. Бажано в такій фазі вже забирати на холодне місце, ну, на холодніше. Тому що що? Можна трошки проспати, зранку виходиш, тобто з вечора їх ще нема, да, бо вони ще в такій фазі. А зранку виходиш, а вони вже витягнуті. То краще перестрахуватися і виняти, коли вони ще не повилазили з землі. Бачите, це ось така фаза. Оп. Де це ти? Ось вона, ця помідорка. Помідорка Аксіома. Зараз її назад закопаю і виносю в холодне місце. А то з помідорами може бути так, як з цією капустою. Я колупав, було ще, ще тільки воно проклюнулось. І треба було вчора винести з вечора. Ще сходів не було. А тепер є, бачите? Трошки зразу повитягували за одну ніч. Тому краще всього завжди колупати, дивитися, чи є сім'ядолька. Це якщо у нас касети стоять в теплому місці, так як у мене зараз на котлі для всходу швидкого. Тобто колупаємо і дивимося, якщо є сім'ядолька, значить треба його виносити на холод. От я вчора колупав, ще були, навіть не було признаків, що вони повилазять. А тут бац, і вже повилазили. І деякі навіть повитягувалися. А касети стоять одна на одній, дивіться, яким макаром. Не ячейка в ячейку, а по боках. Таким чином, от капуста та, яка зійшла, без проблем вона собі зійшла. І я так завжди касети складаю. Якщо треба для прокільчування, то воно йому не заважає. Переносити касети з розсадою я завжди ось так беру. Чотири штуки в руки, дві в одну руку, дві в другу. І без проблем я собі носю в теплицю. Бачите, як трошки провтикав. А щоб не було так з помідорами, то я їх вже виніс на холодніше місце. Це не дуже страшно, але неприємно. Хотів винести до ось таких сходів їх на двір, ну в теплицю. Не встиг. Бачите, зразу за одну ніч повилазили. О, також я і ці сюди повиносив. Це тут кріп. Кріп сьогодні ночував. Картопля вчора получила, то замерзла. Бачите, тут теж були вже, вже була зелена, почорніла, але корені, корні, коріння в ній Є. Бачите, яке коріння? То вона пусте. Лишимо її так по-любому, тому що на городі завжди вона пускає, як почорніє. Е, що у нас ще вийшло вчора? Вчора отримав трошки кріп, підмерз. Там виявилась дірка в тому балагані дірка. А ця капуста, оце ж вона там перезимувала, але на ніч я її заносив в котельню. Сьогодні вже виніс сюди. І хоч би що, капуста стійка. От. І редиска. Редиска теж відійшла. Треба її десь вже коло грубки тут посадити. Посадити, хай собі росте своїм життям. Так, це все діло я сюди приніс. Тут нічого не замерзло, по тих теплицях, я ходив, дивився, теж не замерзло. Гріб, ця грубка сьогодні на мінімалках горіла, там є шоцик, хто хоче глянути, як вона горіла. Було досить тепло, тому що на дворі було нуль градусів, в неопалюваній теплиці було один градус. Сюди прийшов градусник аж, аж ось тут, дивіться де. Вон двері, ось тут градусник, вон там грубка. То тут було дев'ять градусів. Це було вісім годин вечора. На таку велику теплицю на мінімалках дев'ять градусів тримало. Но проблема яка, що немає вентилятора, щоб розганяв воздух. Треба щось зараз піти знайти. Там є якісь старі вентилятори сюди. От. То сьогодні вже ця капуста буде тут ночувати. На ніч я буду топити муму, а грубку я розпалю. Грубку я розпалю, а топити буду муму. Піду і втоплю муму. Так, е- це все діло так і теж тут буде. Кропу ще свіжого я сьогодні по можливості підсію. Так само в касету. Бачите, трошки він прихватило його і прийшов йому капець. Ну, це не так страшно. Багато вижило. Багато вижило, бачите? От. І ця велика редиска теж там щось їй прихватило, та ще й ночі тут підсохло. Тому що що? Знизу нормально жарить. Треба було її відставити трошки далі. Це не проблема. Це не проблема. Редиска. Дивіться, яка редиска. Все нормально. Підемо глянемо в ту теплицю. Кому цікава доля інших теплиць. Доля інших теплиць. Самому цікаво, що тут я ще сюди не заходив зранку і вчора.
Так, а тут земля не замерзша, дивіться. Земля не замерзла. І плюс цієї теплиці, що сонце з самого ранку, тільки сонце появляється, вже е, починається збільшення температури в цій теплиці. Так, і йдемо, зараз покажу ще одну, ще одну теплицю покажу. Який туди шлях. Шлях може бути через цю теплицю. Воняє сварочними роботами тут капець. Шлях може бути через цю теплицю. Постараюся сьогодні вже закінчити цю грубку і вже з дня на день будемо сіяти капусту. Отже, дивіться, коли там все померзло, тут кусок відкритий. В дверях цю щілину, напевно, сьогодні прийдеться залатати, то воно вже так пару років. Колись була резинка, вона відпала, я так і більше нічого не зробив. В тих дверях так само. Редисочка. Бачите, ця не мерзне. Їй хоч би що. А вон дивіться скільки. Капець. Як їй багато. Бачите, в цих дверях. Це при тому всьому, що тут, дивіться, яка щілина в дверях. Але коло цієї щілини редиска не померзла. Загубилась резинка. А тут така щілина. Ось так. Були аж там, там і аж тут. П'ять годин вечора вже. Вирішив я привезти, затарити грубку. Сьогодні я тут розпалю і покажу. Оце коли провтикаєш. Дивіться, це та капуста, яка раніше сіяна, яку я вчасно виніс. Бачите, яка вона? І ця, яку я сьогодні виносив, що трошки завтикав, перегріта вона. Витягнулася, бляха, прямо аж гірко в роті. Бля.
От, ну нічого, це не страшно. Так, дивіться, яка тема. Тачка дров. Палиться воно такими дровами. Ну, в смислі, все, що влазить в цю дірку, все влазить. Буває таке, що до половини запхав і не влазить, то приходиться виймати. А сьогодні перша ніч була, палив. Було нормально, сьогодні то підпалим. Хочеться, щоб вже все росло. Це тільки одна теплиця, яка тут опалюється. Та велика, це в смислі маленька. Де є капу вся редька не палиться. Та нова віп-теплиця, бомж бивша, не палиться, але там все росте теж. Тільки палиться тут, або не хочеться оці касети вже носити туди-сюди. То трошки розпалим. Ось такі діла. Ну і, мабуть, питання, яке всіх цікавить, скільки ж треба дров, щоб опалити таку теплицю. Дивіться, це я привіз три тачки. І це третя тачка. Трошки там і вже загрузив менших в грубку. Ще небагато, трошки загрузив. Це третя тачка. Ну, як ви бачите, трошки гниляки таке. От. Скільки треба дров, щоб опалити це діло? В тому році це я привозив, накладав ось тут. Скільки ж я накладав? Багато, коротше, накладав. Коротше, повна грубка, це дві тачки влазить. І тут трошки десь близько шести тачок. Це за ніч, щоб ви собі уявляли. Но тут не жарко було. Тут взагалі було не жарко, аби не замерзало. Хоча як були такі більш морози, то вже тако по краях, вон там, вон там, вже можна було тако по плівці е, шкрібати лід. Но тут не замерзало. Тут стаканчики стояли з квітами, то не замерзало. От, і це ми розпалювали в шість вечора. Зазвичай воно так розпалюється у мене завжди. Тобто, якщо погодка така більш-менш днем, навіть морозно, в теплиці все одно тепло. А вже як е, починає трошки сонце сідати, і часов шість ми вже починаємо розпалювати. От, то шість тачок, п'ять тачок, це за ніч. Ось таких повних п'ять тачок. Якщо морози, то звичайно не такими гниляками палиться. І вони вилітають. Да? А що ви думали? Треба щось думати, щоб менше палити. Або пізніше вирощувати, правда? І не палити. Але якщо раніше виростив, то їсиш цей салат з яйцями, з редисочкою раніше за всіх. І це все на сьогоднішню ніч. Може, ще трошки довезу.